Шановні, у нас е, е, є тут певні фінансові спеціалісти. Якщо я так не так сказав, е, будь ласка, вибачте, але мене фінансисти поправлять. Світлана Володимирівна, я правильно сказав?
Попробуй, Світлана, розказати, що неправильно.
Шановні депутати, шановні присутні, давайте е, все ж таки ми закрутили, Павло Вікторович закрутив сюжет е, так, що у здоровий клубок. Хоча ми, я в Світлани Владимировни запитав, можна е, перерозподіл зробити прямий цих коштів, вивільнених шістсот вісім, на заробітну плату. Саме те, що не є просте. Все, я отримав відповідь, можна.
Так давайте зробимо це.
Финансист говорит, можно, а вот мы не задаем никаких
Поэтому, поэтому я думаю, що не треба закручувати сюжет, давайте ми
Чуєш, вони прийдуть в грудні місяці додають гроші на енергоносії, бо не
Ми будемо дивитись
йти по простому, по, по простій формулі, яка є у нас. Є, да, можна, нельзя. Все. Ми отримали, да, можна. Ще які запитання?
Есть предложение, что касается Балачкивской школы, то, что вы предлагаете четыре с половиной тысячи гривен. Вы, вы предлагаете, вносите в районный совет.
Да. Згідно офіційного документу.
Да. Пока есть решение суда о том, что приостановлено наше решение райсовета. Поэтому не, не чіпати це питання. Давайте дождемся решения суда, а потом будем принимать решение, как мы будем тратить те деньги, которые выделены для этой школы.
Ви пропонуєте- Ви пропонуєте виключити
Виключити це.
Перерозподіл по Балачківській
Зараз тоді давайте будемо по конкретним уже пропозиціям.
Дочекаємося рішення суду, а тоді вже будемо, як ви сказали, перенаправляти.
Давай, по конкретним пропозиціям Ви, ви внесете тоді пропозицію. І ще є запитання? Хто бажає виступити? Дякую. Є бажаючі виступити?
Надо вивчати
Шановні, шановні депутати, є пропозиція проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Які будуть зміни, доповнення до проекту рішення? Будь ласка, Колєсніков, ваша пропозиція.
Пропозиція виключити з вашого, е, по- з вашого внесення змін і доповнень до рішення районної ради про Балачківську школу. Те, що ви пропонуєте.
Який це пункт, скажіть, будь ласка?
Пункт е, чотири.
чотири. Відділ освіти.
чотири пункт.
чотири шістсот п'ятдесят Балачківська ЗОЖ. Прилади облік- обліку електроенергії півтори тисячі і еле- електророботи в сумі три тисячі п'ятдесят. Так?
Так, і бухгалтерія в сумі сто гривень.
Світлана Володимирівна, а з других істочників можна знайти чотири з половиною тисячі, якщо, якщо це є каменем спотикання вже?
Ні, зараз просто за цю пропозицію проголосуємо. Може, і не приймемо її.
Шановні, у нас... Так, давайте не будемо коментувати всі.
Скільки приманка стоїла?
Якщо є рішення суду,
Шановні колеги, шановні депутати, е, термінова об'ява. У нас сталася аварійна ситуація на лінії тридцять п'ять кіловольт. Е, Десь е, в е, година-дві е, буде е, певне виключення е, по всьому місту. Е, Керівники підприємств, у кого є там особливі важливі там прилади і таке інше, прошу попередити, тому що ну, неочікувано зараз у нас виключають.
Так. Все понятно. Шановні депутати, шановні депутати, по, е, внесено пропозицію Колєснікова про те, щоб виключити пункт четвертий проекту рішення по освіті.
Не ви? Да.
Виключити Балашківська ЗОЖ.
Балачківська ЗОЖ.
Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Е, будь ласка, давайте. Хто за? Підніміть руки, хто за? Роз- е, Считайте, будь ласка. Давайте, давайте, давайте. Хто?
сімнадцять.
Считайте. А де, де Тимошенко?
Він пішов дзвонить своє.
Підожди, давайте тоді зачекаємо одну хвилину.
тридцять секунд.
Будь ласка, нагукайте е, Тимошенко.